Мої любі, що станеться, що не віриться? В то станеться, що ви в багатьох питаннях е, отримаєте, як вам сказати, психічну таку перемогу. Тобто все буде так, як ви хочете. Так, круто, аркан маг старший. Два старших аркана, дівчата, сила і маг. Аркан маг говорить про те, що у вас зараз є всі інструменти в руках, бачите, всі чотири стихії, пентаклі, жезли, мечі, що у нас там ще, і чаші, для того, щоб здійснити будь-яке ваше бажання. Тож не сидіть, не сидіть, починайте це втілювати, і ви отримаєте все, що ви захочете. Я зараз не шуткую, пишіть, які ваші бажання, і починайте діяти. Як мінімум, закажіть амулет. Так, і так, у вас тут прийде якась крута ідея, кажуть карти. Туз мечів – це думка, яку треба розгледіти, розгледіти, Боже, і треба її роздумати і реалізувати. Королева чаш. Ох-ох-ох-ох. Ви жінка емоційна, жінка, яка вміє любити. І тут навіть про вагітність де річ у королеві чаш. Тобто навіть і тут рибки, бачите, плавають у прорубі, а рибки ви знаєте до чого. Тому майте це на увазі. Але це не тільки вагітність у прямому змісті, це може бути народження чогось щодо стосовно вашої чуттєвої сфери. Тому і туз мечів. А що ж це буде? Народження чого? Десятка чаш. Ставте плюсики, переказуйте донатики, як я кажу. Тобто, нарешті, ви зрозумієте, що ви хочете мати тільки те кохання, якому будуть вас кохати так, як ви того хочете. Ви розумієте? Не бійтесь, проявляйтесь, як я, кажіть, чого ви хочете. І хто вас може судити? Судді хто? Ніхто. Всі ваші бажання, вони від Бога. Так, тут карти кажуть, що ви вже пішли з яких тось відносин, тут вкладалися, вкладалися і нічого не отримали, чекали. І, і колесо фортуни, тепер фортуна на вашому боці. Щось в чуттєвій сфері, дівчаточки, буде. Так, і туз пентаклів. Вау, супер! До вас щось йде від вищих сил, ви знаєте, це як подарунок долі. Це як те, на що ви взагалі навіть не могли розраховувати. Тобто це щось таке, від чого навіть ви не зможете відмовитися. А що це саме, вищі сили? Підкажіть.
Аркан Луна. Карти кажуть, вам не треба знати, сонечки. Вам не треба знати, це від вас взагалі скрито. Так, туз чаш, але кохання, до вас прийде кохання, тому ви і маг. І ви правильно хочете, що хочете того кохання, в якому вас будуть кохати. А напишіть в коментарях, що для вас, коли вас кохають. Це подарунки, або це обнімашки, або це кава зранку. У кого що, дівчаточки? Так, вау, тут до вас он летить. Звістка про кохання, це вже в вашому полі. Аркан зірка, ви подивіться, скільки старших арканів в одному розкладі. Здійсниться ваша мрія, про яку ви навіть не могли вже і мріяти, і ви думаєте, що це нереально, це далеко, це не про вас. Ні, це про вас, моя люба. Дякую, що шлете донатики. Чекайте, поки зроблю амулетики. Ви мої богині. Люблю вас.